Ця рецептура виручає у дуже багатьох ситуаціях. Тому ми обично говоримо там сердечний приступ, гаряча кружка і кю десять, радикуліт або біль в спині, гаряча кружка і лецитин, застудилися, гаряча кружка і срібло. Тому базова – це гаряча кружка. І так, беремо кружку, наливаємо туди корал, е, ой, воду, причому таку гаряченьку, градусів шістдесят-сімдесят. У кружку кидаємо, прямо на одну кружку кидаємо один пакетик Корал Майна. І вода така має стати аж трошечки більоса, да? Тобто ми кинули і воно настаюється. І в цей момент ми випиваємо гарячу кружку разом з двома капсулами H п'ятсот і одною або двома капсулами асимілятора. Їх можна прямо відкрити, капсули висипати прямо в рот або в ложку і запити гарячою кружкою. Тобто класична гаряча кружка – це гаряча концентрована вода з коралмайном, дві капсули H п'ятсот, дві капсули асимілятора. І дуже в багатьох випадках ми ще до цього додаємо три капсули кори мурашкового дерева. Тобто, коли є якась інфекція, тоді ми ще додаємо кору мурашкового дерева. Будьте здорові!